Мої вітання, друзі! Наступним етапом підготовці тюльпана до вигонки є підготовка самої цибулини. На що треба звернути увагу? Перше, це на щільність захисної цієї лусочки. Як бачите, в нашому випадку вона не щільна, потріскана, відповідно, ви можете її і не чистити, цю шелуху. Якщо ви почистите, буде добре, не почистите, також буде добре. В якому ж випадку треба чистити або хоча б пошкодити її біля кореневого валика, щоб корінь нормально розвивався. Ось є такі ось забиті плотні цибулини. Бачите? Тобто корінь не може повноцінно розвиватись, він отак от піде під шелухою до верху. І відповідно це вже вплине на якість і будуть якісь втрати. Тому ось такі цибулини треба чистити і хоча б якимось чином її отак от пошкодити. І все, цього буде достатньо. Все, корінь тут уже ось тут проб'ється. Бачите? Це перший момент, на що треба звернути увагу. Друге, щодо діток. Наприклад, маємо ось цибулину, ось такі є дітки. Да? Їх можна обережно відколупувати, садити в садочку, вони заквітнуть в більшій своїй частині, або садити так, як є, і також під час вигонки ви можете їх зрізати і окремо продати за якісь гроші. Тому тут уже на ваш вибір, як хочете. І заключним етапом підготовки цибулини є протруйка в препараті Максим. Це фунгіцид контактної дії, 40 мл препарату на 10 літрів води і замочити як мінімум на 30 хвилин. Після чого достаємо, вона стікає вода і садимо. Наступну партію також занурюємо, працюємо з одним розчином. Наприклад, якщо у вас ви з самого початку зробили 10 літрів, то якщо вода зменшиться, тобто зменшиться розчин в 2 рази, тобто вийде на 5, тоді ви міняєте, тобто цей зливаєте, робите наступний. Тобто не то, що раз замочили і вилили, ні, можна декілька разів, поки не втратите об'єм в 2 рази від початку. Ось такий момент.